На території більшості західних областей у вівторок пройдуть дощі, у Хмельницькому та Чернівцях без опадів, вночі від плюс одинадцяти вдень до плюс двадцяти чотирьох. Дощі та грози очікуються в Сумах та Кропивницькому, в решті областей півночі та центру без опадів. Від нічних плюс дванадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти восьми. У Миколаєві та Криму пройде дощ, в Одесі та Херсоні без опадів. Стовпчики термометрів від нічних плюс шістнадцяти вдень піднімуться до плюс тридцяти. На сході, за прогнозами синоптиків, похмуро, у Дніпрі дощитиме. Температура повітря вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. У середу на заході синоптики обіцяють ясне небо та теплий день. Найнижча температура вночі – плюс одинадцять, найвища вдень – плюс двадцять шість. На півночі та в центрі переважно ясно, в Сумах, Полтаві та Кропивницькому хмарно. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень температура повітря підніметься до плюс двадцяти шести. У Херсоні та Криму синоптики прогнозують дощі. В Одесі та Миколаєві цього дня без опадів. Від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. На території східних областей хмарно з проясненнями. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти шести з позначкою вище нуля. На заході у четвер дощитиме, в Хмельницькому та Рівному цього дня без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти шести. У північних та центральних областях переважно ясно, в Житомирі та Вінниці мінлива хмарність. Вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми. На півдні протягом дня триматиметься ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Мешканці східних областей спостерігатимуть ясне небо зранку до пізнього вечора. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла.